Діти з навчально-реабілітаційного центру на Львівщині поскаржилися на якість харчування, зокрема, що їжі не вистачає. Один з вихованців взагалі розповів, що підпрацьовує у сфері ритуальних послуг, а саме копає могили, підготовлює тіла померлих до поховання, відспівує їх. Про такі результати повторної перевірки закладу повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, наразі в закладі продовжують перебувати діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають в складних життєвих обставинах. Під час моніторингу та перевірки вихованці говорили дуже обережно, зазначив омбудсмен, що може бути наслідком тиску на дітей. І наразі Дмитро Лубінець очікує термінового перевезення дітей з метою унеможливлення тиску на них та насильства, воз'єднання рідних братів та сестер. Цю відповідальність він покладає на Львівську обласну військову адміністрацію.
І я просто нагадаю, що нещодавно мережу шокувало відео з навчально-реабілітаційного центру на Львівщині. На кадрах видно, як нібито вихователька б'є дитину залізним прутом, а коли остання опиняється на каналі, продовжує її бити кулаками, зокрема по голові. Цей запис журналістам передали самі діти. І ось, будь ласка, якщо ви вразлива людина, то не дивіться це відео, а ми показуємо зараз його.
Давай. Пиздіть! Хвати Олю, у мене є докази.
Скандал навколо навчально-реабілітаційного центру на Львівщині, який опікується сиротами, дітьми з особливими освітніми потребами та неповнолітніми позбавленими батьківського піклування, набув розголосу наприкінці вересня. Тоді моніторинговий візит уповноваженого з питань захисту справ людини Дмитра Лубінця та волонтерів-психологів засвідчив, що діти-вихованці ребцентру регулярно потерпають від насилля – фізичного, сексуального та психологічного. Дмитро Лубінець стверджує, що упродовж року діти та їх представники зверталися з заявами до Національної поліції, місцевої служби у справах дітей та департаменту освіти, проте не отримали жодної реакції, а за кожну скаргу на умови перебування в цьому центрі чи поведінку працівників дітей нібито били палками і принижували. На ситуацію також відреагував очільник Львівщини Максим Козицький і повідомив, що на місце їздили правоохоронці, фахівці профільного департаменту Львівської ОВА. На час проведення перевірки керівника закладу відсторонили від роботи.